Вітаю, друзі! Якщо вам потрібен якісний рецепт бордоської суміші, обов'язково подивіться це відео повністю. Буде покрокова інструкція, та я буду говорити, що треба робити, а що особливо не треба. Наприклад, про сьогоднішній день я можу сказати, що сьогодні не дуже зручний день для обробки. Сьогодні п'ятнадцяте листопада в мене. І е, чому? Тому що погода дуже вітряна. Тобто багато самого розчину дуже роз, розлітається, коли ти обризкуєш, і, можна сказати, і багато попадає не туди, куди треба, і навіть на тебе. Але ми зараз не про це. Нам потрібно два відра е, пластикових. Залізне відро не можна використовувати для розчинення мідного купоросу. Нам потрібно п'ятсот грам негашеного комового вапна. Будемо з вами зараз гасити, також покажу, як правильно гасити. І триста грам мідного купоросу. Огляди на комове вапно та мідний купорос обов'язково будуть на моєму каналі. А зараз ми будемо не про це. А що я вважаю зараз можна зробити? По-перше, як я роблю? Особливо мідний купорос. <clears throat> Ви або можете налити, насипати сюди мідного купоросу, налити сюди п'ять літрів води. Тобто на десять літрів води треба п'ятсот грам комового вапна та триста грам мідного купоросу. Розділяєте п'ять літрів, ви розчиняєте е, мідний купорос, п'ять літрів комове вапно. Але не все так просто, обов'язково додивіться до кінця. Ви можете розтворити мідний купорос саме в відрі, а можете взяти щось по типу а, після прання. Я вже тут розчиняв мідний купорос. А ні, не розчиняв. <laughs> Це якась інша. Ну, нічого страшного, зараз ми її помиємо і будемо розчиняти. Що ми можемо зробити? Повністю, повністю промиваємо це все діло. Потім заливаємо сюди мідний купорос. Замість того, щоб його перемішувати, обов'язково дерев'яним треба перемішувати, тому що з залізом не можна контактувати мідному купоросу. Сюди просто засипали, п'ять літрів води налили, закрили і починаєте його, ну ви зрозуміли. Зараз поверну. У нас сьогодні буде день незвичних експериментів, виходить. Візьму баклаху, це абсолютно те саме діло, баклаха лише якщо зовні грязна. А так ні. Також заливаємо, закриваємо і беремо двома руками і трусимо. Все. І він дуже добре розчиняється. Але в першу чергу я, в принципі, рекомендую почати з вапна, тому що воно займає деякий час, можна почекати. А воду бажано брати теплу, навіть гарячу. Для вапна можна дуже гарячу. Чому я так скажу? А, тому що він починає одразу, можна сказати, як воно називається, гаситися. Засипаємо. Та навіть не засипаємо. Я рекомендую вам, якщо у вас є а, якісь м, інструменти, щоб подрібити його, то подрібіть його, тому що так буде швидше. Зараз.
Подрібив як міг. І я буду заливати воду дуже зручним способом, літровою банкою. Я знаю, що в неї один літр вміщається. І так пізніше я зрозумію, що от п'ять літрів налив. Візьму теплу воду. Налью лише один літр, тому що так швидше вода, можна сказати, набере, тобто нагріється, почне як майже як кипіти, буде швидше це відбуватися. І ми будемо з вами це все діло перемішувати. Яка гарна погода сьогодні. Ось у нас виходить така сметанка. Я не додавав, навіть одного літра не додав. Все-таки. Але ось тут видно, що йому не вистачає трішки. Можемо зараз долити весь, всі оці один літр. Ось така сметанка у нас вийшла. І можемо доливати воду. Ось долили ми потихеньку всі п'ять літрів в відро. Розмішували весь цей час і зараз будемо трішки цідити. Будемо переливати з одного відра в інше, щоб не залишалось ніяких залишків. Жменю рівно триста один. Можливо, з пакетиком якраз і триста один, а без нього триста. А залив зараз два літри, можна поперемішувати. Розмішали. Будемо доливати остальні ще три літра. Все, перемішали також з п'ятьма літрами всередині. А тепер найважливіша частина. Найважливіша – це заливати мідний купорос в наше вапно. Його треба заливати дуже-дуже повільно, перемішуючи. Нічого складного нема. Якщо це буде відро, також з відром перемішали. Тобто заливайте одним відром, іншою рукою перемішуйте. Зараз. А чи зможу я перемішувати? Напевно, не зможу на відео. Але зараз постараюсь. Одразу попереджаю, є шанс, що мій телефон сьогодні буде купатися в вапні. Ось так будете заливати по чуть-чуть, так само і з відра. Ось. І перемішувати будете, тому що я зараз не можу це знімати. Я потім перелив вапно сюди, тому що забув, що тут не вистачає трішки місця. І ось виходить така гарненька речовина. Дуже гарна, красива. І остання наша фільтрація буде, зараз покажу де.
Ось ця сіточка. І ця сіточка нас виручить від оцих всіх опалків, які осипались, і всякої мушки, яка поздихала тут, поки ми робили це все діло. І все. Заливаємо. Ось, якщо видно, настільки захистила нас сіточка. Все, можемо починати. Ось. Тут добре все попало. Біленьке, гарненьке.